Доброго дня, це фіалкова хатинка Татарчук Олени. Сьогодні я хочу вас познайомити з сортом власної селекції, який має назву ТО-Липнева Ніч. Це така гарненька складена така розеточка з досить довгого листячка. Ось воно йде вузеньке, видовжене, з такими гарненькими овальними зубчиками. Розеточка формується рівненька, у мене це вже трошечки защіпанчик. Ось листочки набувають такої хвилястої формочки потім. Дуже гарнесенькі. Квіточки біленькі, в спеку можуть набувати таких ось блакитних тіней і блакитної кайомочки. Квіточка білесенька, анюточка з таким бахромчатим гарненьким краєм. Ось такий гарненький це сорт стандартик. Дуже мені подобаються е, краєчки пелюсточок такі бахромчаті, і от вони гарно поєднуються з такою гарненькою формою листви. Ось такі гарненькі. Я дуже люблю білі квіти, білі з зеленим квіти, тому в мене дуже їх сортів з таким вистачає. Ось така гарнесенька розеточка. Це у нас сорт ТО-Липнева Ніч. Стандартний сортик, квіточки дуже довго тримаються, дуже такі гарнесенькі. Ось така у мене вона тільки готується. Я думаю, що повезу її на виставочку, якраз вона ще до виставки вистачить часу, щоб вона відкрила всі інші свої бутончики і набрала гарненьку біленьку шапочку. Дякую за увагу і до побачення!